Я сьогодні буду готувати червоний борщ, вирішила трішки поділитися процесом приготування, можливо, це комусь буде цікаво. Я вже поставила воду на плиту, зараз буду шинкувати капусту. Чесно кажучи, ненавиджу шинкувати капусту, це саме гірше, що в мене виходить. Ось о, це наче сокирою нарубали. Ось о, дивіться. Це нарубана мною капуста. У мене вже закипіла вода. Борщ я готую на курячому філе. Надо посолити. Далі у мене на черзі морковка. Морковку хтось любить натирати, я зазвичай кришу кільцями або напівкільцями, як мені більше подобається. Такі морквиночки у мене виходять. Далі я беру цибулю і буду нарізати її як, як вийде, наче не пекуча. Запекла. Курва. І так, цибулька у нас готова, морква теж. Ставлю сковорідку на вогонь, тяпаю олію на сковорідку, продовжую рубати овочі. А от паприку я обожнюю різати. Вона і легко ріжеться, і не вимахується, і з'їсти можна. Паприку я нарізаю ось такими от кубиками. Кидаю морковку з цибулею у сковорідку. Мені лишилось тільки натерти бурячок. До речі, в борщ я додаю тільки варений буряк, він мені так смачніший, він так дає кращий колір і він такий солоденький виходить, ніж сирий брати. У мене вже м'ясо зварилося, тож я буду додавати картоплю. У мене вона зарання була підготовлена і навіть нарізана. Я взагалі не знаю, що перше додається в засмажку, буряк чи томатна паста, я завжди по-різному додаю. На цей раз я додам спочатку буряк. Я забула за червоний перець. Зазвичай я його додаю перед буряком, ну але в цьому випадку додам уже після буряка. Все хорошо мішанькаємо. Ось така апетитна в мене вийшла засмажка. Настав час додавати томатну пасту. Ось о, яка вона густа. Засмажка майже готова, і я починаю додавати мою нарубану капусту в борщ до картоплі. Ось так виглядає моя готова засмажка. Вона дуже пахуча, дуже ароматна. І я вже буду її додавати у каструлю. Поки вариться борщ, я підготую спеції, які буду додавати, та часник. Ось таким крупним кубиком. Далі я обираю, які саме приправи буду додавати в борщ. Це сто відсотків буде перець. Я хочу спробувати додати суху аджику, паприку, можливо, трішки сунелі для аромату. Я вже додала спеції, зараз хочу спробувати.
Блін, як це смачно. Ще додам ось таку спецію до шашлика. Я вже накриваю на стіл. Ось для порівняння тарілочка, з якої їм я. І тарілочка, з якої їсть мій хлопець. Причому з добавкою. Я вже розлила борщ по тарілочкам, хочу вам показати, як це смачно.
Просто основываясь на том, що як генерація зараз іде вниз, в моєму році, дав боковичку стать так само, як біткоін. Своєму суб'єктивному мнению, бачу, що.